Прощатися з людьми. А наприкінці ефіру я хочу тим, хто вистояв разом зі мною, висидів, вистояв, вилежав, висрав той ефір. Я хочу зробити такий... Так, скайп я вже виключаю. И сразу как-то шуметь что-то перестало. Я хочу зробити... Блін, да, тут капець, тут Каліфорнія пише.
Да.
А, мала, я висидів шістдесят п'ять годин.
Все есть. Все. Я, я свидетель. Я печать поставлю, если надо.
А, зараз, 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 зараз.
Да. Калифорния.
Да, та тут капець, тут людей, ну, стільки так багато, що... От. А, так як ми, в принципі, збиралися для того, щоб а, відсвяткувати, у будь-якому разі відсвяткувати день народження Андрюхи. сорок сім років. А, я думаю, що з моєї сторони буде логічним, якщо ефір після моєї балаканини завершить абсолютно нова композиція гурту «Скрябін», яку ми слухали і не один раз, а, але вона поставить крапку в тому ефірі. Е, Олечка, ще раз дякую тобі, що приїхала.
Спасибо.
Ілюха, дякую тобі за те, що
Спасибо, что дождались.
ці шістдесят п'ять годин ти і Саша були разом з нами, допомагали просто капець як. Бігали за нами, як підтирали наші сраки і, і косяки. Е, я дякую всім тим дівчатам, які були разом з нами. Е, і я, звичайно, хочу подякувати. Я, я навіть так зроблю, щоб ви мене... А,
Ну,
так, щоб уже все.
говорили и курили, собственно.
Так, говорили, говорили.
Все, все было, все было четко.
По чесноку.
Да.
Я вдячний е, Ольгі Михайловні і Віктору Кузьмічу за те, що вони дозволили мені взагалі займатися тим, тим радіо. Ми сьогодні і спілкувалися. Ну, Віктор Кузьміч був тут з Ольгою Михайлівною по телефону. А, а насправді, вибачте, що я зараз буду до вас своїм самим пам'ятним містом за останні шістдесят п'ять годин.
Ничего. Это место теперь драгоценное.
І я, я дякую вам за те, що ви весь той марафон пережили, прослухали. Але я в найближчі вісімсот сорок чотири роки такого планувати більше не буду. Я вам клянусь. Радіо Срака працювати буде. А з ефірами якось розберемося, подарунки віддамо, обіцяю. Трішечки пізніше все згодом. Зараз буде Скрябін, прогноз погоди. Хай у ваших, хай, хай у вашому житті завжди буде хороша погода. Все. Дякую вам.
Спасибо большое.
Дякую, дякую, дякую. Ви всі офігенні.
Все, кто был с нами, вы молодцы.
Є. Ура.
Спасибо.
І навіть коли сльози замерзають на вітрі і здається, що ти нікому, нікому вже не треба, тобі скаже повітря, що завжди хтось пригорне тебе до себе, коли дощ тобі за шиворот лиє і ноги в калюжах душу топчуть зовсім поряд. Хтось тебе зігріє і наповнить любов'ю. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. І навіть коли руки твоє щастя тримали і в тумані раптом відпустили, повертайся і його відшукай. Ми появились на світ, щоби нас любили. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. Будь-який прогноз, люблячи когось, будь-який прогноз, люблячи когось. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. Будь-який прогноз, люблячи когось, будь-який прогноз, люблячи когось.